На цих кадрах будинок погорільців у селі Нова Лішня. На споруді поклали нові балки, настелили дошки і встановили крокви, розповідає господар Сергій Карпюк. Додає, нині закріплюють водостійку плівку.
Хоча б, щоб хлопці зараз допомогли хоч накрити, щоб не капало на голову. Брат, Багро, атовець допомагає, доброволець. Я і він атовець, то по-братськи, як то кажуть.
Ветеран війни на Сході Дмитро Киричук з сусіднього села Бортнів Поромівської громади за освітою інженер-будівельник. Каже, сам знайшов родину погорільців і приїхав допомогти з товаришами.
Відгукнувся такий хлопчина, він сам також учасник бойових дій на сході, ветеран. Ось зараз діючий пожежник Олег Андрощук. Це ми приїхали в перший же день, почали працювати. Потім пізніше на другий день вже під'їхав до нас такий Шумік Сергій, він також житель села Бортнів, волонтер, і капелан нашої територіальної громади Павло Гаврилюк. Матеріально я не зможу допомогти, а от виділити час, щоб допомогти родині, я зможу. Як там на сході ми один одного підтримували, так і треба тут. Люди зараз в скрутному становищі, от. Але от дивлюся, вже посмішки появляються на обличчя. Раніше приїжджав, то були такі кам'яні лиця, але зараз вже пан Сергій частіше посміхається.
В оселі, де сталася пожежа, проживало три покоління родини. Усього семеро людей, каже дружина Сергія Наталія Карпюк. Говорить, з приміщення винесли завали згорілого, уціліли тільки стіни.
Дитяча кімната тут була, тут зал був, тут наша з чоловіком була кімната. І син тут з нами, а там свекрова була кімната. Десь провод лопнув, остиг, і саме десь тут почало воно диміти, бо звідси почало нам шифер. Ми як прибігли з города, шифер тут вже лопав. Нас не пускала пожежна.
Коли виникла пожежа, у хаті не було людей, розповідає зять Максим Поборчий. Чоловік приїхав у відпустку на 10 днів зі служби в армії. Тут, каже, без даху над головою дружина і трирічна донька.
Підготували документи, щоб відпустити на законну відпустку. І буквально за пару годин був вже вдома.
Марія Сехіна з селища Благодатне, яка доводиться тіткою, каже, прихистила рідних з першого дня, коли сталася пожежа.
Я предложила, щоб йшли до мене, бо місця хватає, хата велика.
З бюджету Поромівської громади виділили 6 тисяч гривень допомоги, говорить староста Ліана Вітичук. Жінка зайнялася збором грошей для родини погорільців і організацією закупівлі будматеріалів.
Було зібрано чимало коштів суто з наших місцевих жителів. Також на допомогу нам стали жителі міста Нововолинська, це, зокрема, наші підприємці. За кошти громади, які були зібрані, нашими силами було придбано абсолютно все дерево. Балки, крокви, лати, доски. Бляха теж є замовлена, до кінця тижня має приїхати.
Сергій Карпюк каже, сподівається, що до зими родина в'їде у відбудовану хату. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.